Безпека в інтернеті. Що потрібно знати? Від соціальних мереж до онлайн-банкінгу. Сьогодні інтернет проник у наше життя і діяльність. Окрім комп'ютерів та ноутбуків, ми підключаємо до інтернету все – мобільні телефони, планшети, телевізори, багато інших портативних пристроїв. Саме тому дуже важливо знати якомога більше про безпеку у всесвітній мережі. Багато хто думає, що безпека в інтернеті – це ілюзія. Бути захищеним зараз неможливо, адже веб-сайти збирають конфіденційну інформацію так тонко, що ми навіть не знаємо, що саме їм відомо. Це можливо й так, але ця невпевненість – ще одна причина, щоб зберегти свою приватність та уникнути витоку персональних даних в інтернет. Ось декілька непоганих способів, які можна використовувати для збереження вашої персональної інформації. Оновлення програмного забезпечення. Найкращим захистом від вірусів є антивірусний захист. Своєчасне оновлення програмного забезпечення, адже його розробники слідкують за можливими загрозами і намагаються захистити свої продукти нововведеннями. Тому, коли ваш пристрій пропонує вам оновлення, не ігноруйте це. Перевірка сайтів. Наполегливо рекомендую не вводити персональну інформацію, логін, пароль, номер телефону чи платіжної картки на запит неперевірених сайтів. Такі дані можна надавати лише тим ресурсам, які вже пройшли вашу перевірку, або відомим мережам, наприклад, Google, Facebook, Розетка, ваші блоги на інформаційних ресурсах тощо. І ще обов'язково перевіряйте назву сайта в адресному рядку браузера. Вводити ж інформацію з платіжних карток чи паролів від них можна лише на сайтах зі значком «замочок» в адресному рядку. Таке з'єднання вважається захищеним, а ваші дані не потрапляють до рук сторонніх осіб. Фішинг. Виловлювання інформації. Останнім часом став популярний такий різновид шахрайства, як фішинг. Мета фішингу – отримання доступу до конфіденційної інформації користувача, логінів, паролів, даних платіжних карток. Фішингові повідомлення зазвичай приходять на електронну пошту і спонукають до негайних дій, не залишаючи часу на роздуми. Шахрайські повідомлення найчастіше надходять від імені відомих брендів, знайомих, друзів чи банків та впливають на емоційне сприйняття інформації. Вони можуть викликати тривогу за стан своїх банківських рахунків, обіцяти грошову вигоду з докладанням мінімальних зусиль, лотереї, повідомлень про можливий неочікуваний спадок тощо, пропонувати фінансові угоди з неймовірно вигідними умовами, закликати до пожертви після новин про стихійні лиха чи щось, або ж звертатись до вашого милосердя, пропонуючи допомогти дітям. Фішинг може використовувати не лише розсилку листів на електронні адреси, але й онлайн-оголошення, результати пошукових систем, імітацію випливаючих вікон із системи повідомлення, СМС-повідомлення, розповсюдження інформації у соціальних мережах. Не натискайте на подібні оголошення, перевіряйте їх для простої і швидкої перевірки. Рідним чи друзям можна зателефонувати, благодійні фонди чи банки мають офіційні контакти, через які можна уточнити будь-яку інформацію.